Пане Даниле, хочемо розвінчати декілька медійних міфів. Багато хто ставив знак тотожності між Обамою і Байденом, але не так сталося. Які ви бачите основні різниці? І зараз є так само міф, що Гарріс дорівнює Байдену. Чи бачите ви серйозну різницю, в чому вона може проявлятися?
Це дуже правильне запитання. Насправді це троє різних політичних діячів, кожного з яких є не просто свій власний почерк і політика, а в кожного є свій бекграунд, своя історія, яка і досвід, яка впливала і впливатиме на прийняття рішень. Що стосується Байдена, то з одного боку нам потрібно бути свідомими про те, що цей президент Сполучених Штатів Америки був найбільш проукраїнським президентом взагалі в всій американській історії. Внесок Байдена на оборону і захист України, він справді є безпрецедентним. Трагедія полягає в тому, що нам цього замало. І ми очікували від президента Байдена, якому треба віддати належне з усією нашою гідністю і шляхетністю за все, що він зробив для України. Ми очікували, втім, і значно динамічніших і, я б сказав, рішучіших кроків, які би мали б зупинити російську агресію. Зрозуміло, що повну картину того, як розвивався світ під час президентства Байдена, ми знатимемо згодом. Ми можемо лише припускати. Але питання, які сьогодні далі залишаються як своєрідна спадщина Байдена, невирішена спадщина Байдена, це зрозуміло, що членство України в НАТО та цілий ряд інших, цілий корпус мілітарних завдань, які треба було виконати, в тому числі з дозволом на використання далекобійної зброї по території Росії. Байден особливий діяч в історії Сполучених Штатів. Він значно відрізняється і від Обами. Історія Байдена дуже глибока, він належить до патріархів світової політики. Обама тим часом мав свій, я б сказав, міжнародний фокус. Таким чином він делегував дуже багато питань для свого віце-президента, втім не погоджувався з пропозиціями Байдена щодо передачі Україні зброю. Байден приватно про це говорив і говорив про те, що його позиція була б і на підтримку передачі Україні озброєнь ще під час адміністрації Обами. Що стосується Камали Гарріс, то я думаю, що ми побачимо справжній почерк. Якщо станеться її перемога, то ми, звичайно, побачимо справжній почерк Дуже швидко. Тому що логіка сучасних міжнародних відносин, динаміка тих винятково небезпечних процесів, за які ми сьогодні спостерігаємо, вимагатиме від нової лідерки або лідера Сполучених Штатів дуже рішучих і швидких дій. Будемо сподіватися, що демократичний табір, в якому є чимало професіоналів, які добре розуміють Україну і які підтримують з Україною тісні контакти, вони сформують кістяк в можливій адміністрації, якщо, звичайно, буде демократична перемога, якщо буде перемога демократів. А от якщо буде перемога республіканців, то слід так само усвідомлювати, що із цією частиною політичного спектру Сполучених Штатів нам потрібно дуже тісно працювати і робити все для того, щоб Америка діяла як справжній лідер демократичного світу, переконувати, нагадувати. І насправді настає час для дуже динамічної і активної дипломатичної роботи.
Ще одним медійним міфом є безпосередньо великі очікування українців в період до інавгурації. Інавгурація буде в січні, ось з листопада до січня Байден ще буде залишатися президентом. Скажіть, будь ласка, очікувати, що на останніх хвилинах, як в спорті, будуть прийняті якісь рішення, це так само в той кошик, як ви сказали, занадто очікувань від українців? Чи є все-таки вірогідність, що будуть прийняті якісь важливі історичні рішення?
5 листопада розставить все на свої місця. Треба дочекатися, спокійно, тверезо оцінювати ситуацію. І треба виходити з того, що президент, який відходить, він в своїх діях в ті місяці, які залишаються, прийматиме рішення, які в тому числі враховуватимуть появу нового президента.
Сьогодні відбувся Український жіночий конгрес, багато говорили про жіноче лідерство. Одна з тем була, що в разі перемоги Камали Гарріс може бути цілий рух жінок-лідерок в політиці. Як ви думаєте, чи готові Сполучені Штати вже до президента жінки?
Це питання в Сполучених Штатах стоїть дуже давно, ця тема звучить постійно, і на попередніх виборах в Сполучених Штатах, звичайно, йшла мова про те, що був шанс для того, що вперше жінка стала б лідером Сполучених Штатів. Таким чином, Америка належить до тих держав, де тема рівності, де тема жіночого лідерства – це одна з пріоритетних тем, яка впливає на виборця. Я думаю, що, звичайно, що так одного разу так і станеться. І, до речі, дуже цікавий факт, що це нас дуже сильно споріднює, тому що, як ви добре згадали, Український жіночий конгрес, а перед тим на Київському безпековому форумі для молоді згадувалося про те, що Дуже позитивне, прихильне ставлення громадян до ідеї жіночого лідерства – це є питома риса України.
Ще одне запитання. В цій гонці ми побачили певне різноманіття дебатів. Були дебати і Трамп-Байден, Трамп-Гарріс, не дочекалися ще одного кола, відмова була. Кандидати у віце-президенти теж себе проявили. Скажіть, будь ласка, яких висновків треба було б зробити Україні, тому що ми бачимо, що формат, умовно, стадіон так стадіон точно зараз би для нас був би, ну, модифікований стосовно багатьох викликів. Як ви бачите культуру дебатів в Україні, як її треба розвивати?
Ми живемо в добу перформансів, і тому до дебатів і тих, які я бачив в Сполучених Штатах, я ставлюся як до перформансу. А особисто я прихильник зрілої, відповідальної, грамотної політики, яка здійснюється на основі тверезого експертного підходу, і саме така політика потрібна Україні.
Конкуренція ідей, конкуренція аргументів, так, а не просто певні загравання з публікою і такий entertainment, який ми досить часто спостерігаємо в українській політиці.
Політика – це завжди мистецтво, політика викликає емоції, тому без цього ніяк. Звичайно, що завжди будуть шукати нові методи для того, щоб вплинути на суспільну думку, закохати в себе, підняти на духу, мобілізувати для колективної емоції. І водночас нам всім, як виборцям, треба пам'ятати про головні принципи здорової політики: критичне мислення, додержання принципів, рішучість дій, які приносять користь.
Дякую.